Уявіть, ви гортаєте стрічку новин, бачите різні заголовки, і вони викликають у вас емоції – гніву, суму, радості. У вас формується якась думка. Але чи задумувались про те, чи ваша думка і відношення до цієї новини, вони свідомі? Чи, можливо, це чергова гра, яку з вами грає ваш мозок? Це відео, воно не буде мотиваційне. Сьогодні ми з вами розберемось, як працює ваш мозок, і заглянемо в таємні куточки свідомого, а можливо і навіть підсвідомого. Привіт, мене звати Аня, я психолог і трансформаційний коуч. На моєму каналі Mind for Master ми розбираємо наукові техніки, які допомагають покращити життя як і повсякденне, так і в бізнес-сфері. Як я вже сьогодні сказала, ми будемо говорити про те, як наш мозок сприймає інформацію, а саме як ми аналізуємо новини чи будь-яку іншу інформацію. І в результаті перегляду даного відео ви краще зрозумієте про те, як ви приймаєте рішення, як ви вибираєте політичну партію, за кого голосувати, ви зрозумієте, за яким принципом, можливо, ви вибираєте наступне навчання, на яке йдете. Тому щиро рекомендую доглянути це відео до кінця. План сьогодні такий. Я хочу познайомити вас з двома головними героями Марко і Люсею, на основі яких ми будемо розглядати з вами психологічні експерименти, які були проведені раніше, щоб зрозуміти, в які шахи з нами грає наш мозок. Тому в першу чергу я вас хочу познайомити з Марком. Марко 33 роки, він проживає в Польщі, українець, працює в IT, на хліб з маслом йому вистачає, але він мріє про Ламборджині. Щоправда, Ламборджині – це не його основна проблема на сьогоднішній момент, тому що він живе у 2025 році. А у 2025 році головне питання, яке турбує більшість українців, це питання власне війни, того, що відбувається в країні. Марко є політично активною людиною, він постійно слідкує за новинами. І ось останнім часом він помітив, що власне в суспільстві серед українців з'явилася така трохи розділеність, а власне частина українців підтримує дуже активно президента і вважає, що зараз не час, щоб говорити про якусь його діяльність і її оцінювати. Це не головне, але інша частина українців вважає, що все-таки його політика, можливо, не є оптимальною і на даний момент потрібно якнайшвидше робити вибори і змінювати ситуацію. І давайте уявимо, що ось Марко, він заходить знову там в Телеграм, де він переглядає різного виду новини, де він підписаний на своїх улюблених блогерів і читає, що новенького з'явилося. І тут йому трапляється нова новина. І для того, щоб краще побачити, наскільки адекватно він, може навіть адекватно це не класне слово, а наскільки оптимально, розсудливо він оцінить цю новину, я пропоную вам зараз перейти до одного з експериментів, про який я хочу розповісти. І отже, експеримент цей був проведений у 1985 році, і він дотичив конфлікту ізраїльсько-палестинського. Тобто, я думаю, що більшість з вас чула про цей конфлікт, він розпочався досить давно і триває до сьогоднішнього моменту. І, власне, на чому полягав експеримент? Було знайдено відео, яке представили студентам, які були пропалестинські або проізраїльські. Тобто те саме відео представили двом різним групам, як ви вже знаєте, я завжди говорю про цих різних груп, і вони їх переглядали. І потім після цього попросили їх оцінити, наскільки це відео було нейтральним, тобто таким, що не підтримувало жодну зі сторін. І після цього їх також запитали, що їм запам'яталося, власне, з переглянутого відео. І що цікаве вийшло, що учасники, які підтримували, власне, ізраїльську сторону, вони говорили, що відео, воно було повністю пропалестинське, що воно тільки підтримувало їхню сторону, і коли просили їх повторити, власне, які речі їм запам'яталися, то вони говорили тільки про негативні факти, які відносилися до Ізраїлю, і позитивні, які підтримували Палестину. Коли запитали студентів, які, власне, підтримували іншу сторону, то як ви думаєте, які були результати? Сподіваюсь, ви здогадуєтесь, вони точно так само оцінили це відео. Ну, точно так само я маю на увазі, що вони сказали про те, що ні, це відео не є якимось нейтральним, воно навпаки підтримує іншу сторону, ізраїльську. І коли просили їх сказати про ось ці, власне, приклади, вони також нагадували про приклади, які не підтримували їхню сторону або їхню позицію. При цьому, що підбираючи матеріал до виступу, до відео, люди, які проводили даний експеримент, вони намагалися знайти і використовували матеріал, який був створений нейтральними засобами масової інформації. Тобто вони намагалися знайти такий матеріал, який максимально нейтрально описує ситуацію і показує якби плюси і мінуси з однієї сторони і з іншої сторони. Такий феномен в психології назвали феноменом ворожих медіа. Тобто, коли у нас є сформована якась чітка позиція по відношенню до чогось, і потім ми бачимо матеріал, який може бути в принципі нейтральний, то ми його не будемо сприймати як нейтральний. Ми будемо його швидше за все сприймати як такий, який вороже налаштований до нашої думки, до нашої позиції, яку ми підтримуємо. Тому в якості Марка, про якого ми сьогодні говорили, якщо ми уявимо собі таку ситуацію, що він, наприклад, вважає, що зараз не час займатися обговоренням того, чи там правильні рішення приймає президент України, чи неправильні, то побачивши якийсь матеріал, який може бути максимально нейтральний, який буде показувати як і плюси, і мінуси однієї і іншої сторони, то швидше за все, що він скаже: ні, це матеріал тут пропаганда, він, значить, проти адекватного підходу і таке інше, і в жоден спосіб він його не сприйме. Ось така цікавинка. Для того, щоб, власне, повернутися до матеріалу якогось і його адекватно оцінити, потрібно мати для цього можливість. Що я маю на увазі, говорячи про можливість? Тобто, коли ми читаємо якийсь матеріал, по-перше, ми маємо мати мотивацію, щоб підійти до нього критично. Тобто, у нас повинно бути якесь внутрішнє бажання, щоб на нього подивитися і сказати: окей, добре, можливо, я зараз проаналізую, чи дійсно це правда, чи неправда, або як я по-справжньому до цього відношусь, чи що там описано. Наступний момент, крім мотивації, для того, щоб проаналізувати, нам потрібно мати на це ресурси. Ресурси – це час, тобто не у нас 3 хвилини, поки ми там на щось чекаємо і швиденько перегортаємо стрічку, а дійсно є час, щоб вчитатися, подивитися деталі, щось пошукати, глибше розвинути цю тему. І також ресурс такий, як сили. Ні? Буває так, що ми просто втомлені після робочого дня, щось листаємо, про ніяке навантаження когнітивне не може йти мови, тому що наш мозок уже готовий, знаєте, там відлетіти. І це просто такий шум з інтернету, який ми збираємо, переглядаючи новини. І третій момент, який пов'язаний також з таким критичним мисленням, це, власне, знання хоча б трішечки в темі, яку ми аналізуємо. Це не завжди обов'язковий пункт, тому що ці знання їх можна здобути, але тоді, відповідно, нам потрібно більше часу і більше мотивації, щоб це зробити. Я хочу наголосити, що це відео, воно взагалі не несе такого, знаєте, політичного характеру. Я не хочу говорити про політику, тому що це погана історія. Зараз тут почнеться у нас дискусії в коментарях, а я б цього не хотіла. Насправді політика – це просто одна із тем, яку можна зараз дуже класно представити, тому що це зараз відбувається і це досить гарно видно. Але насправді різні експерименти проводилися не лише з політикою, аналізувалося відношення наше до якихось речей. І, наприклад, були інші дослідження, пов'язані з ковідом. Наприклад, що люди про це думали, чи люди були за щеплення, проти щеплення і так далі. Тому я хочу тут наголосити, що це відео точно не про політику, а більше про наш спосіб мислення. Ну що ж, їдемо з вами далі. Я пропоную зараз заглянути до наступних експериментів. І наступні експерименти, які були проведені уже в Америці, там розглядались дані з 14 досліджень реальних постів в соціальних мережах, які були опубліковані під час попередніх виборів в Америці. Брали пости, які підтримували погляди демократів, і брали також публікації, які підтримували погляди республіканців. Тобто було 50% одного виду контенту, 50% іншого виду контенту. Але крім цього, в цих 50% кожних половина матеріалу вона мала правдиву інформацію, а половина це були просто фейкові ньюси. І що після цього робили? Брали представників, власне, республіканців, демократів, їм показували ось ці різні матеріали, і їх просили оцінити, наскільки правдива ця інформація. І що цікавого вийшло? Вийшло так, що люди, в принципі, краще оцінюють правдивість або фейковість інформації, коли вони аналізують матеріали, не пов'язані з їхніми політичними поглядами. Тобто демократи краще розбиралися, де були фейкові новини, які були опубліковані на тему республіканців, і з точністю навпаки. Що ще цікавого вийшло? Проводили інше дослідження, аналізували дані і відношення до ковіду.
Там було більше 100 учасників, які також працювали в різних групах, і їх просили оцінити про те, чи вони, по-перше, відрізняють фейкові новини від нефейкових новин, тобто чи вони відрізняють ось цю правдивість інформації, а другу групу їх не запитували про те, чи матеріал є фейковим чи не фейковим, правдивим, а їх запитували про те, чи, наприклад, вони були готові поділитися ось такою інформацією або постами в соціальних мережах. І я вам скажу, що це дослідження, воно, чесно кажучи, мене шокувало і викликало дуже велику <laughs> дискусію у нас, власне, в університеті, коли ми дізналися про результати, тому що виявилося, що немає співвідношення між тим, чи люди вважають інформацію правдивою чи неправдивою, по відношенню до того, вони поширять цю інформацію у себе в соціальних мережах чи ні. Тобто, коли людина приймає рішення про те, щоб опублікувати якусь інформацію, поширити у себе на сторінці, вона не керується чинниками, а це правда чи неправда, насправді на неї впливають якісь інші фактори. І, власне, це й показало наше дослідження. Отже, давайте підведемо такий маленький підсумок, як наш, власне, Марко буде аналізувати новини, не усвідомлюючи навіть цього. По-перше, будь-які матеріали, які будуть опубліковані більш з нейтральною позицією, точніше не більш, а з нейтральною позицією, які будуть підтримувати його точку зору або навіть і не підтримувати одночасно, то Марко швидше за все буде сприймати як їх ворожу і буде говорити про те, що вони публікують неправдиву інформацію. Наступний момент. Краще фейк від реальної інформації Марко буде в стані зрозуміти, побачити, помітити, коли буде аналізувати матеріали, які він сам якби не підтримує, тобто опозиційної сторони. І наступний момент, last but not least, це про те, що матеріали, які Марко буде поширювати у себе в соціальних мережах, вони не обов'язково мають бути правдивими. Тобто, якби він задумався про те, чи це дійсно правда чи ні, то, можливо, він би міг все-таки розпізнати. А він це буде поширювати з точки зору, що це, знаєте, підтримує його думку, політичний погляд, чи навіть не політичний, а це може відноситися до чогось іншого, так як я вже казала, і просто буде публікувати у себе на сторінці. Ну що ж, давайте тепер я вас познайомлю з Люсею. З Марком ви вже познайомились, він у нас був такий дуже політичний гравець тут, а от Люся, то вона не дуже цікавиться політикою, їй 29 років, вона працює фінансовим директором в одній великій компанії в Україні. В принципі, вона непогано заробляє, але вона не задоволена своїм життям. Вона, можливо, хотіла змінити сферу діяльності. Крім того, їй хочеться чогось великого, такого масштабного розвитку, і вона зараз в активному пошуку. В активному пошуку, можливо, якихось нових навчань, які б допомогли її змінити перспективу чи спосіб мислення. І от що наша Люся робить, вона заходить в соціальні мережі, і там вона вже підписана на декілька експертів, які пропонують, власне, послуги в цій сфері. Вона підписана на експерта-психолога, якого вона колись знайшла на Ютубі і періодично переглядає матеріали. Ось вона нещодавно підписалася на нумеролога, на номер, раз, два, три, вона підписалася на нумеролога, якого порадила її подруга.
І крім того, вона ще почала цікавитися медитаціями, тому що вона побачила таку цікаву інформацію, що якщо там правильно медитувати, то можна змінити свій досвід. І от свій досвід, свої результати. І зараз наша Люся думає про те, ну, все ж таки, що робити. Вона у нас дівчина з фінансів, тому вона не йде відразу всі навчання, які пропонують, а хоче вибрати якесь одне. І як вона буде приймати рішення, точніше, як мозок буде приймати її рішення, про яке, напевно, вона навіть не дає собі справи, що вона, власне, так робить. Перша річ, яка буде дуже важлива в прийнятті рішення, це джерело інформації. А власне, чи представник, який щось пропонує, щось продає, в даному вигляді ми розглядаємо ось курси, чи він є для нас авторитетом. І це значення авторитету, воно як формується? Воно може сформуватися в такий спосіб, що просто людина за кимось довго спостерігає. Тобто ті, хто вже переглянув декілька моїх відео, ви будете вірити моїм словам і тому, що я зараз розповідаю, більше, ніж ті, хто побачив це відео в перший раз. Тобто це якби нормальний процес. Точно так само, якщо ми за кимось слідкуємо в соціальних мережах на протязі довгого часу, то вже з більшою ймовірністю у нас буде відчуття довіри і авторитету до цієї людини. Тобто це перший чинник, який несвідомо на нас впливає. Наступне – кількість лайків. І кількість лайків ми говоримо тут про таке, знаєте, соціальне сприйняття і підтримку. Тобто це не одна я вважаю ось цю людину або її думки, її пропозиції цікавими і адекватними, скажімо так, але я бачу ще декілька тисяч інших людей, які написали коментарі, які поставили лайк і які говорять про те, що вони також з цим погоджуються. Тобто у нас є тут таке, знаєте, трохи соціальна підтримка інших людей даної точки зору. Ще в психології є таке поняття, як когнітивні упередження або евристики. Отже, про що йде мова? Мова йде про те, що ми насправді інформацію сприймаємо інколи, так, знаєте, трошки перекошено. І цих евристик, їх є декілька видів. Сьогодні ми будемо говорити про два основних, тут, можливо, не основних, але таких, які відносяться, власне, до нашої теми. І одна із них звучить так: підтверджуючі упередження. Про що йде мова? Якщо ми в щось віримо, наприклад, давайте вирішимо, що я вірю в грошові медитації, то тоді я буду постійно шукати приклади, за допомогою яких я зможу підтвердити свої упередження. Так? Тобто я вірю в грошові медитації, я заходжу і говорю, ну от ви подивіться, от є людина, яка про них розповідає, ну значить вона якось його досягла, ось є бізнес-кейс, ну значить вони працюють. А що ще цікаве? Наприклад, давайте уявимо, що наша Люся вибирає все-таки грошові медитації. Під час цього курсу її підняли, давайте, зарплату на 20%, і Люся буде пояснювати це підняття своєї заробітної плати тим, що вона, власне, пішла на курс, і ось в результаті цих медитацій у неї збільшилась зарплата. Але вона не буде в цей момент думати про те, що її вже 2 роки ніхто не піднімав зарплату, вона постійно робить надгодини, в останньому місяці вона там зберегла для компанії там декілька десятків тисяч доларів, і це просто якби підвищення, це є результат її роботи. Але ні, вона це буде відносити до медитації. Тому що отак, власне, працюють підтвердження упереджень. Як медитація, я вам просто тут наводжу приклад, тому що він такий досить контроверсійний і, можливо, вас якби зачепить, щоб краще пояснити, але це може стосуватися будь-чого і будь-якого прикладу. І тепер говоримо про нашу другу евристику, про яку я обіцяла вам також розповісти. Ця евристика називається фундаментальна помилка атрибуції. Про що тут іде мова? Фундаментальна помилка атрибуції говорить про те, що коли ми оцінюємо якусь ситуацію, то ми зазвичай якби причини цієї ситуації приписуємо якостям людини, а не самій ситуації. Зараз я поясню вам на нормальному прикладі. Я знаю, що ці слова вони звучать не дуже зрозуміло. Коли ви, наприклад, їдете за кермом, так? І тут якась людина себе на дорозі поводить не дуже адекватно, десь там вас підрізає, чи там, ну, щось таке зробила, знаєте, незгодне з правилами, і вона вас трошки вибісила. То зазвичай, що ми в такий момент робимо? От кажемо, от ідіот, так, не вміє керувати, хто дав йому права і так далі, якась неадекватна людина. Але ми не думаємо в цей момент про те, що, можливо, у цієї людини зараз народжує дружина, цього там водія, у нього народжує дружина в лікарні, і він просто сильно поспішає в лікарню, тому що вони дуже довго чекали на цю дитину, і він не хоче пропустити цей момент, і тому він весь на таких емоціях і просто був загублений в цій ситуації на дорозі. І так, він дійсно поступив неправильно, але це не було пов'язано з тим, що він себе якось неадекватно поводить. У випадку нашої Люсі, наприклад, коли ми вибираємо, власне, людину допоміжних професій, ми можемо також приписувати якісь атрибути або результати їхнього життя, їхній особистості, а не іншим речам. Тобто, коли ми вибираємо, власне, там, не знаю, психолога, коуча чи кого завгодно, то частина людей може дивитися з точки зору, що ага, раз вона досягнула ось таких результатів, значить і у мене будуть такі результати. Але це не обов'язково з цим пов'язано, можливо, це навіть не має ніякого відношення до цього. Сподіваюся, мені вдалося в цьому відео трохи більше розповісти вам про те, які ігри чи шахи грає з нами наш мозок. Якщо вас цікавить ця тема і ви хочете дізнатися більше, власне, таких ходів, які витворяє наша когнітивна система, то напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. А якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися і поставити лайк. До наступних зустрічей!